Поїхали. Хто ж в мене? Угу. Чи можна приручити твого персонажа?
Ні, не можна. Чи є у твого персонажа чотири лапи?
Так, є. Чи вміє твій персонаж літати або телепортуватись?
Ні, не вміє. Чи можна побачити твого персонажа в реальному житті?
Так, можна. Чи є твій персонаж мирним?
Ні, він не є мирний. Чи є твій персонаж небезпечний для мого коня?
Ні. Твій кінь у повній безпеці.
Чудово.
Чи може твій персонаж щось охороняти?
Так, може.
Угу.
Якщо я зголоднію, я зможу з'їсти твого персонажа?
Ти що, з глузду з'їхав? Ні, навіщо? Чи виглядає твій персонаж підкачаним?
Так, виглядає.
Ну тоді це точно не він і не він.
Чи вміє твій персонаж плюватись?
Ні, не вміє. Так, в тебе один, треба вгадувати. В мене залишився голем та страж. В тебе страж?
Так, в мене страшно. А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.